У Чернівецькому фаховому коледжі Київського університету інтелектуальної власності і права не лише готують майбутніх юристів та фахівців у сфері права, але й активно підтримують розвиток спорту серед студентів, які, до слова, здобувають спортивні перемоги міжнародного рівня. Більше про те, як поєднувати навчання зі змаганнями, далі у сюжеті. Як зазначає директор коледжу Віктор Кольпа, виховання молоді неможливе без фізичного розвитку.
Ми виховуємо правоохоронців майбутніх і працівників силових структур, і тому фізична підготовка і фізичні досягнення, спортивні досягнення – це досить вагомий момент.
Студент третього курсу Роман Бріжієвський майже 10 років у спорті. Хлопець займається змішаними єдиноборствами, зокрема панкратіоном, давньогрецьким видом спорту, що поєднує боротьбу і кулачний бій. Починав у категорії до 66 кілограмів, зараз же до 85. Нині готується представляти країну на європейських та світових змаганнях.
Я займаюся вже ним 9 років, представляю Україну на різних міжнародних змаганнях. Останні здобутки – це був чемпіонат України, де я став чемпіоном. Відібрався на чемпіонат світу та чемпіонат Європи.
Микола Нікіфорук, на відміну від Романа, в спорт прийшов не так давно.
Я прийшов в зал PowerSect, бо туди ходив мій знайомий друг. І ми вирішили почати цим займатися, тому що побачили, що там дуже багато спортсменів, які ще до нас вибороли перші місця як на Україні, так і на Європі, так і на світі, тобто міжнародного рівня. Тому ми вирішили також цим спробувати зайнятися.
Але за цей короткий період він уже встиг вразити результатами та привіз аж 4 золоті медалі зі змагань.
Я виступав по триборству, тобто в нього входить три вправи: присідання, жим лежачи та тяга. Тобто я зайняв три золота в кожній справі, тобто по одному в кожній справі, і по сумі трьох вправ, тому вийшли 4 золота.
Окрім того, цьогоріч хлопець встановив рекорд України з жиму лежачи. Він витиснув 140 кілограмів, при тому, що сам важить менше 60. Зараз готується до чемпіонату світу з жиму лежачи, який цього тижня відбудеться у Норвегії. Антоніна Фігель, Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.